Яка має умовну назву «Чисте місто» і стосується викриття злочинної організації, яка діяла в місті Києві і здійснювала, завдяки ця злочинна організація привласнила багатомільйон, земельні ділянки багатомільйонною вартістю. Наразі керівник злочинної організації, ми вживаємо заходи щодо розшуку цієї особи. За нашою інформацією, ця особа намагається зараз знайти шлях для того, щоб покинути територію України. І до пошукової операції зараз залучені значні сили, працівники інших також правоохоронних органів, Служби безпеки України, Національної поліції, орієнтований особовий склад прикордонної служби. І я дуже сподіваюся, що вся правоохоронна система спрацює на те, щоб ця людина не змогла покинути територію України і змогла е, фактично е, постати перед судом. Далі, е, що б я хотів сказати.